ЮНІСЕФ надала спочатку понад 400 засобів електронних для наших дітей. Це планшети, невеликі ноутбуки. Визначили категорії, з якими ми працюємо, тобто це сім'ї, в першу чергу, де треба підтримати дітей. І таким чином ми вже захопили понад 450 сімей і наших дітлахів. Це фундація Олени Зеленської. Це саме дає змогу нашій спільній праці між відділом освіти, директорами шкіл і, ще раз повторюся, наших міжнародних партнерів. Їздимо, представляємо громаду, тому нас чують, бачать і допомагають вирішувати нам всі наші проблеми. Сподіваюся, що ці засоби допоможуть нашим дітям отримувати більш-менш нормальну освіту в тих умовах, в яких ми проживаємо. На жаль, навчання проходить онлайн, а не можемо ходити до школи. Але будемо робити все, щоб допомагати нашим дітям отримувати ту освіту, яку ми можемо на сьогоднішній день дати. Хочу зауважити, що коли пройшли мультимедійні тести в цьому році, то досить хороші результати показує Зміївська громада і наші діти. Тому ви найкраще навчаєтесь, <clears throat> а ми будемо допомагати всім, чим можемо.
Хочу сказати велике дякую нашій Зміївській громаді, фонду нашому, нашому міському голову, заступнику голови. Дуже велике дякую за допомогу нашій родині. Це для дитини дуже важливо і нам на даний момент це дуже потрібно. Так що як ну, на даний час займатися з телефоном дуже важко, дуже падає зір у дитини. І емоції. Ти довольна? Так. Дякую вам дуже велике.